Чи можна жити і не грішити? Якраз те, що виконувати закон неможливо, і є однією з основних претензій сатани до Бога, і він намагається з усіх сил це довести. І я вам скажу, у нього непогано виходить. Біблія говорить, всі згрішили і позбавлені Божої слави. Практично кожен із нас, коли грішить, стає ще одним доказом того, що намагається довести диявол. Тож, коли ми грішимо, ми стаємо його співучасниками. Але не все так просто. Ісус прийшов у цей світ, ставши на 100% людиною, і прожив життя людини, не використовуючи для боротьби зі спокусами жодних своїх надприродних здібностей. Так, він не був схильний до гріха, як ми, унаслідувавши цей потяг від наших батьків. Але якщо дивитися на гріх ширше, розуміючи, що гріх – це в першу чергу розділення з Богом, то в Ісуса було достатньо спокус, які б могли поставити хрест як на Його воскресінні, так і на нашому спасінні, і навіть на послуху Божому Слову. Чого тільки варті спокуси Ісуса у пустелі після хрещення. Тож саме Христос і довів, що таки можливо прожити людині життя, жодного разу не згрішивши. І якраз у нього ми можемо повчитися, як цього можливо досягти. Якось він сказав: «Той, хто вірить у мене, робитиме діла, які я роблю, навіть більші від них чинитиме». Таким чином ми можемо і жити, як Ісус, і дива робити, які робив Він, бо Він нам це пообіцяв. Але як досягти цього? На мою думку, Христос сам від себе жодного разу не використовував свою божественність. Він завжди молився до Отця, просив Його втручання в ту чи іншу ситуацію. Дух Святий йому відкривав чужі думки, Господь воскрешав людей, зцілював їх. І все завдяки тому, що Ісус мав тісний-тісний зв'язок з Отцем. Відповідно, це і є відповідь на наше запитання. Якщо ми матимемо такі тісні стосунки з Богом, як були в Ісуса з Отцем під час Його життя на землі, то й через нас Він зможе робити те, що робив через Ісуса. Тому не грішити можливо, і до цього потрібно прагнути. Коли Бог передав 10 заповідей через Мойсея людям, було повеління таке: вивчіть їх і уважно їх виконуйте. Старанно працюйте над тим, щоб їх виконувати. Прагніть до цього усім своїм серцем. Разом з тим, варто пам'ятати важливу деталь. Пам'ятаєте слова Ісуса: «Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого».
Саме той, хто пройшов цей шлях, яким йдемо ми, саме той, хто розуміє нас, як ніхто інший, саме той, хто помер за наші гріхи, саме він може допомогти нам уникнути тих пасток, які стоять на кожному кроці у нашому житті. І навіть якщо десь наш погляд відвернеться від Ісуса, і в якусь пастку ми таки потрапимо, є надія. Ось слова апостола Івана. «Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведника».